Ось завод, який забезпечує потужний видобуток і переробку піщано-гравійної суміші, життєво необхідної для будівництва та інфраструктурних проєктів по всій Україні. Це сучасне підприємство здатне щодня обробляти десятки тисяч тонн сировини, надаючи різні фракції матеріалу, які використовуються не лише для спорудження доріг, мостів та житлових комплексів, а й для захисних та фортифікаційних споруд, що особливо важливо в умовах війни. Плюсуємо до цього сотні робочих місць і економічну підтримку регіону. І завдяки цьому, звісно, з огляду на видобування матеріалів, вкрай необхідних для відбудови та посилення обороноздатності країни, підприємство можна вважати стратегічним. Однак вам нічого не впадає в очі? Придивіться уважно до цих кадрів. Усе навкруги наче мертве, бо завод зупинився. А знаєте чому? Бо один колишній правоохоронець накинув оком на цей перспективний та прибутковий бізнес. Він смикає за ниточки не лише правоохоронної та судової системи, але й залучає людей, які мають зв'язок з державними зрадниками.
Ту людину ненормальні. Ну так не можна, хлопці. Так, ні, так не можна.
Історія цього заводу лише частинка великої картини. Адже зараз ми розповімо, як кумівство та зв'язки можуть знищувати чесний бізнес в Україні. Навіть державні органи замість захищати закон стають інструментом тиску, і внаслідок звичайні підприємці залишаються беззахисними перед високою знаттю. Не забудьте підписатись на канал та поставити вподобайку цьому сюжету. А ми розпочинаємо. Ця історія розпочалася майже півроку тому, коли у травні Держгеонадра оголосили електронний аукціон на придбання спецдозволу на користування надрами на цій ділянці. У торгах взяли участь 4 компанії. Переможцем визнали ТОВ «Бача», яке запропонувало найвищу ціну – 11 мільйонів гривень. Це саме те підприємство, яке ми показували на початку. Для тих, хто не знає, щоб видобувати корисні копалини, компанії потрібен спецдозвіл на користування надрами. Це офіційний документ, який дає право працювати на певній ділянці та видобувати ресурси, як от пісок або гравій. Але отримання спецдозволу – лише перший крок. Перед початком робіт компанія також розробляє план-проєкт геологічного вивчення. Цей документ містить інформацію про запаси і структуру надр, оцінку екологічних ризиків і план самого видобутку. Такий підхід дозволяє зрозуміти, як і де безпечно видобувати ресурси, не завдаючи шкоди природі. Саме цим ТОВ «Бача» і почала займатись.
Згідно проекту провели підготовчі роботи Підготовили дорогу під це для геологічного вивчення ділянки, щоб можна було затвердити запаси ДПР, потім після запасів, щоб можна було зробити ОВД. Але для того, щоб ми могли затвердити запаси, нам потрібно провести геологічне вивчення.
І все йшло за планом. Проте невдовзі подальші кроки опинилися під загрозою, коли у Косівському районі Івано-Франківської області правоохоронці через суд фактично паралізували діяльність піщано-гравійного кар'єру і заводу.
На Прикарпатті правоохоронці несанкціоновано заблокували роботу кар'єру.
Спочатку ми думали, що це звичайна справа, де недоброчесні підприємці нехтують законом, а головне – станом довкілля. Однак під час нашого розслідування з'ясувалося, що недоброчесними є саме представники закону, за якими стоять посадовці з Франківщини, які завдяки своїм зв'язкам здатні досягти будь-яких цілей. От тільки методи, якими вони діють, не зовсім чесні. Поліція відкрила кримінальне провадження, наклала арешт на всю техніку, запросила геодезиста, який виконав свою геологічну роботу. А потім взагалі нізвідки з'явився активіст із сумнівною репутацією.
Гусі! Дебіли кончені.
Однак найдивніше, що всі ці процеси відбувались без представників, без адвокатів, навіть без працівників кар'єру, так би мовити, тишком-нишком. Тож нумо розставимо все по поличках. Отже, фабула справи – незаконний видобуток піску. Подивімось на ці масштаби. Однак насправді те, що ви бачите, це зовсім не видобуток, а один з пунктів програми робіт спецдозволу, виданого Держгеонадрами.
У нього є проєкт на виконання дослідно-промислового видобутку. Цей проєкт узгоджений. Він отримав там експертизу там експертно-технічного центру, експертизу управління, міжрегіонального управління держпраці, яке погоджує цей проєкт. Ну, після цього він може працювати. Тобто я не бачу там якихось там порушень там закону чи чинного законодавства.
Тобто це робиться задля того, щоб визначити перспективи ліцензійної площі та встановити прогнозні ресурси корисних копалин. Що цікаво, прокурор на судовому засіданні оперував тим, що ТОВ «Бача» нібито не має переліку необхідних документів.
А ви кажете, що цього нема. Ну як немає, як є.
Оцінку впливу на довкілля, Сервітут, гірничий відвід.
Гірничий відвід у нас відмінили законом. Його немає, зараз не потрібен для цього виду сировини. Що стосується оцінки впливу на довкілля, на цій стадії вона не проводиться. Це теж передбачено законом. Ну, якби я думаю, що прокурор про це повинен знати. Це ж документи, які, ну, зайди в інтернет, навіть якщо у вас не вистачає.
Вражає, що прокурор не надає жодних чітких пояснень своєї позиції, обмежуючись лише заявами про нібито відсутність документів. Чи дійсно він обізнаний із базовими нормами законодавства у сфері надрокористування? А головне, чи діє він у межах закону або ж переслідує чиїсь приховані інтереси?
Я перепрошую, я не уповноважений просто давати ці інтерв'ю.
Ні, ну ви ж ознайомлені з судовою справою. Просто одне запитання хоча б.
Ну, я вам кажу, я не уповноважений надавати інтерв'ю.
Тож далі ми спробуємо з'ясувати, хто міг вплинути на прокурора. Згадаємо, хто ще брав участь в аукціоні. ТОВ ВГР «Сервіс». Саме ця фірма згадувалась у медіа в декількох корупційних скандалах.
49-річного поліцейського вважають причетним до масштабної земельної афери.
У Коломиї фірма дружини колишнього правоохоронця отримує мільйони з міського бюджету.
Згідно з даними YouControl, власницею ВГР «Сервіс» є Гануляк Ірина Петрівна. Компанія має у користуванні завод, який займається виробництвом бетонних розчинів. І думаю, тільки-но ви дізнаєтесь, хто в неї чоловік, одразу весь пазл у вас складеться. Знайомтесь, Гануляк Едуард Михайлович, заступник начальника слідчого управління в Івано-Франківській області. За даними наших джерел, саме він і керує бізнесом, який належить дружині. Задля того, щоб підтвердити те, що Едуард Гануляк насправді займається бізнесом, я спробую набрати йому під виглядом представника правобережної геологічної експедиції. Нібито ми проводимо аналіз регіональних об'єктів, які займаються переробкою гравійно-піщаних сумішей. І тому ми типу оновлюємо базу даних щодо розробки родовищ. Подивимось, що з цього вийде. Я знаю, що ваше підприємство активно працює у цьому напрямку і хотів з вами поспілкуватися з цього приводу. Чи зручно вам зараз надати трохи інформації про ваші потужності? Так, нас цікавлять дані про обсяги видобутку сировини, технології, які ви використовуєте для переробки, та інформація про родовище, на базі якого ви працюєте. Я правильно розумію, підприємство, зараз юридична назва ВГР-Сервіс, так?
Так.
Бінго! Виходить, що фактично заводом керує ще й заступник начальника слідчого управління. Однак, звісно, у нього в деклараціях ми цього не побачимо. Якщо знову ж таки згадати той аукціон на придбання спецдозволу, то бачимо, що ВГР-сервіс конкурувала з іншими фірмами, спочатку навіть обходячи ТОВ «Бача». Тобто можемо зрозуміти, що саме цю ласу ділянку Гануляк дуже хотів отримати. Однак просто не зміг. Врешті-решт, після того, як Івано-Франківський апеляційний суд скасував арешт техніки, ТОВ «Бача» забрало вантажні машини назад та продовжило здійснювати законні підготовчі роботи.
Однак за декілька днів
Знаходимося на місці по повідомленню про незаконний забір піщано-гравійної суміші.
і знову одне й те саме. Але вже до правоохоронців доєднався голова ОТГ. Тільки но послухайте, що він каже.
От ти воював, от скажи мені, от ти відвоював, так? І що ти прийшов далі красти? Ну як це таке може бути?
Як я прийшов далі красти, якщо я офіційно працюю на роботі?
Ні, ну це зараз крадіжка є. Це зараз я вам заявляю офіційно, це крадіжка.
Офіційно це, ну.
Це я вам офіційно, я вам говорю офіційно.
Як можна казати такі речі, коли судом навіть ще не винесений вирок? Абсурдність ситуації в тому, що таку публічну заяву, повторюю, робить голова територіальної громади. Бо, напевно, він сам у цьому зацікавлений. Вже була така історія, коли фірма Гануляка, так би мовити, співпрацювала з іншою міською радою. ВГР-сервіс восени 2021 року виграла торги на будівництво трудового будинку в місті Коломиї зі ставкою 9 мільйонів 585 тисяч гривень. Єдиним її конкурентом на аукціоні був ФОП Мезанцюк Василь Іванович з пропозицією 9 мільйонів 600 тисяч гривень. Втім, цікавий тут інший момент. За даними YouControl, Василь Мезанцюк – це чоловік бізнес-партнерки Ірини Гануляк, Інни Мезанцюк. Ірина та Інна є власницями МПП «Велес», яке спеціалізується на готельно-ресторанному бізнесі. Державна аудиторська служба під час моніторингу цієї закупівлі виявила низку порушень. Зокрема, аудиторам було незрозуміло обґрунтування розміру бюджетного призначення, а також технічних та якісних характеристик предмета закупівлі, які б визначили його вартість. Тобто вже не вперше компанія Гануляка, так би мовити, співпрацює з місцевими радами. Адже, звісно, на такій посаді легко отримати бажане. До речі, за нашою інформацією, голова ОТГ також має свій кар'єр, який тримає на підставних осіб. Ми будемо продовжувати досліджувати цю інформацію та повернемось з апдейтом у наступному випуску. Ви також зможете прочитати про це на нашому сайті Стопкору. Та до цього процесу залучають не лише посадовців, але й людей, які співпрацюють з державними зрадниками. Це Дмитро Каланча, позиціонує себе як журналіст. Але з погляду журналістської етики ця професія йому не дуже підходить.
Гусі! Дебіли кончені.
І навряд чи порядний журналіст використовуватиме ось такі заголовки на своїх відео. Після вилучення техніки він ходить на кар'єр як до себе додому, нібито викриваючи злочинну аферу.
Ось, друзі, бачите? Це от готові перекриття бетонні. Тут якраз отут крадеться пісок, гравійно-піщана суміш, а отут переробляється.
І переглядаючи його відео, ми знайшли зв'язок Каланчі з головою ОТГ. Коли ми були на прийомі у Дмитра Павлюка, то просто перепитали про місце розташування кар'єру. Це за 1 кілометр від села Слобідка Косівського району.
Це на території села Слобідка.
А у своїх відео пан Дмитро стверджує, що ми нібито хочемо висвітлити так, ніби кар'єр розташований в селі Слобідка, а не в селі Іспас. Друзі, ми тільки почали монтувати цей сюжет і хотіли якраз ставити відео, де Каланча згадує нас, однак, як виявилось, він повністю видалив свій YouTube канал. І, схоже, я догадуюсь, чому.
Друзі, мені терміново потрібна ваша допомога. Потрібно зібрати 400 тисяч гривень мені на залог.
Так, у нього проводились обшуки. Вилучили його 4 автомобіля, про які я далі розповім у сюжеті. За його словами, правоохоронці розпочали слідство за статтею 190 частина 4, а це шахрайство, вчинене у великих розмірах. Тому інцидент набирає обертів, і ми будемо слідкувати далі за цими подіями. Звідки ж він знає про нашу розмову з головою ОТГ? Гадаю, тут і так все зрозуміло. Займаються спільною справою. Та повернімось до діяльності Каланчі. Як виявляється, він товаришує та підтримує скандального Остапа Стахіва.
Його обвинувачують у поширенні інформації про розташування Збройних сил України та шахрайство.
За даними слідства, саме він за декілька місяців до початку повномасштабної війни, маючи підозру за спроби захоплення державної влади в Україні, підбурював людей влаштовувати масові заворушення та захоплювати держустанови під виглядом руху антивакцинаторів. Також спецслужба зазначила, що він організовував псевдокурси журналістики, на яких серед іншого навчав своїх послідовників протидіяти мобілізації в Україні. За даними слідства, вартість курсів становила 7 тисяч гривень з одного слухача. Після завершення навчання він обіцяв своїм клієнтам посвідчення журналіста міжнародного зразка.
Утім, замість обіцяних документів він видавав випускникам фіктивні посвідчення місцевої газети, яка втратила акредитацію ще навесні цього року, зазначила СБУ.
За даними наших джерел, Дмитро Каланча має журналістське посвідчення саме від Стахіва. І схоже, що він був відмінником на курсах псевдожурналістики, адже згодом його штрафували на 17 тисяч гривень за образи співробітників військкомату. Виходить, що офіційно він не працює на медіа, та взагалі ніде не працює. А отже, виникає логічне запитання: на що живе Дмитро Каланча? Зауважимо, що на під'їзді до його хатинки бачимо справжній автопарк. Land Rover, Джип Патріот, Вазік та ще й Сітроєн, на якому він приїжджав на кар'єр.
А що ти включив світло, де світиш в очі?
Зачем ти світиш в очі?
Що я, шахрай світенький?
Що тобі темно чи що?
Шахрай світенький, що, як ти? Нормально? Все добре в тебе?
Можливо, і він отримав частку за свій внесок у блокування роботи заводу. Отже, що ми маємо наразі? Заступник начальника слідчого управління Івано-Франківщини, чию фірму раніше звинувачували в корупційних схемах і домовленостей з міськими радами, тепер, ймовірно, блокує роботу кар'єру. До цього долучається псевдожурналіст, який дружить з державними зрадниками, якщо вірити реєстру зрадників руху «Чесно», прокурор, що зовсім не розуміється на справі, та голова ОТГ, якому, схоже, також вигідно блокування роботи кар'єру. Схоже, що система працює за подвійними стандартами, а справедливість для неї лише формальність. Проте, незважаючи на це, завод, який мав би забезпечувати країну необхідною сировиною, стоїть без роботи. Та й люди, серед яких навіть є колишні військові, можуть втратити єдине джерело доходу. Наша команда вже надіслала відповідні звернення до ДБР, тож ми будемо продовжувати стежити за ситуацією та тримати вас в курсі подій.